Ну, зараз нитєвидна юка у вас. Ви бачите, я її виводжу, тому що, ну, я ж кажу, вона дуже-дуже багато має сміття після того, як відцвітеться. Отак от вона відцвілася, пустила свої квітконоси, і потім оця розетка зовсім гине, зовсім гине. Відпускає вона від кореня нові, і які можуть зацвісти вже на слідуючий рік. Але оце, що розетка, яка відцвілася, вона впродовж року висихає, вона суха, ось як тут, отак от потім у вас отакі кущі, напівзелені, напівсухі, тому я ж кажу, майте на увазі, і вивести її просто нереально. Ось цю я була зрізала навесні повністю, ось бачите, тут спилювала, видно, спилювала. Вона оце мені повідбивала, і я її вже рази три забризгувала, як бачите, вона ще зовсім не загинула, ще досі жива. Це сама-сама звичайна, ви знаєте, в неї біленькі квіточки. Має ось ці квітоноси такі. Взагалі вона висока росте, квітонос може видати і до 2 метрів. Так що таке. Це сама-сама звичайна нитєвидна. Нитєвидна чому? Тому що вона, бачите, на кінчиках листя пускає такі ось, як ниточки. От бачите, скільки їх багато ниточки. Нитєвидна ще є варієгатна. Варієгатна є ще трьох сортів. Зараз вам покажу варієгатну нитчату. Це саме нитєвидна теж. Бачите, в неї ось такі ниточки. Бачите, ось ниточки. Це нитчата Ivory Tower пістряволисна. Бачите, зелена з білим. Теж цвіте білими квіточками, навіть такі, знаєте, аж зеленим таким трошечки відтінком. Це молода рослинка, це я вже поділила після цвітіння. Зараз покажу, як вона виглядає після цвітіння. Теж виглядає негарно. Ось так вона виглядає після цвітіння. Бачите, відбиває ось молоді рослинки, їх треба всі викопати і пересадити, тому що не любить вона полив. І під час поливу може навіть загинути у вас. Так як у нас вона тут росте в газоні, ми її будемо прибирати, бо часто поливається і може загинути. Ivory Tower називається оце саме така пістряволисна з білим. Це теж нитчата юка. Зараз підемо ще до двох нитчатих юк пістряволисних, але вже там варігатність іде жовтим кольором. Ось у нас Color Guard. Як бачите, в неї середина жовта, а края зелені. Вони всі нитчаті, вони такі м'якуваті, в них листя у всіх, не таке жорстке, хоча всі мають на кінцях голочки. Ну, це молода рослина теж, як бачите, вона ще не цвіла, тому ось вона одна, одна однісінька. Вона після цвітіння теж загине і пусте потім купу діток.
І так, це у нас Color Guard. Жовта середина, як бачите. Це теж нитчата, як бачите, по краям. Теж такі ось ниточки йдуть, бачите. Це теж нитчата, але пістрява. Ну, пістряві вони вже не такі агресивні, як звичайна зелена, і дуже гарна. Зараз ще у нас є пістрява, зелена жовтим, зараз покажемо. Це у нас Bright Edge, у нас края тут жовті. Ну, вона тут в тіні більш-менш, не така вона жовта, але вона жовта. Жовті края, як бачите, Bright Edge. Ця вже не така нитчата. І теж вона, ну, бачите, тоненька, теж дуже гарна. І теж після цвітіння оця розетка, яка викине квітонос, вона теж буде гинути. Теж пропаде на кінчиках такі, скажу, голочки. Це все нитчасті, вони такі, як бачите, не тверді. І після цвітіння гинуть. Ще в мене є одна нова. Я її купувала зовсім маленькою, вона зовсім м'якенька теж. На кінцях теж такі голочки в неї, так що обережно завжди з юками поводьтеся. Ще за неї сказати нічого не можу, тому що вона тут молода. Так що не знаю, як вона себе веде після цвітіння. Називається Bright Start Gloriosa. Ну, можливо, глоріоза, тому що цвіте восени. У мене є глоріоза, покажу, яка саме юка осіння квітуча, бо всі юки вже повідцвіталися, вони цвітуть на початку літа. А є осінньо-квітучі юки. От я вам покажу цю, я не знаю, я ж кажу, вона ще нова, тому будемо разом спостерігати, яка вона, як себе поводить після цвітіння, тому що, я ж кажу, це у нас ще нова. Є, друзі, юки, які називаються стволові, які після цвітіння нагинуть, а ростуть далі. Це у нас юка глобоза варігата. Ну, варігата, самі бачите. Скажу, що вона дуже цупка вже, листя у неї вже тверде, не згинається так, як у нитєвидної. Тут голки по краям ще більші, можна, я ж кажу, можна проткнути навіть собі тіло. Вони всі стволові. Стволові, бачите, вони виростають просто цілими, цілими деревами. Як бачите, ось вона відцвілась, вона не загинула. Так, <laughs> кицька, йди звідси. Вона дає, спочатку, коли вона була молоденька, вона давала біля стовбура діточки. Зараз вона дає дітки на стовбурі. Бачите, скільки їх тут, який кущ.
Це все треба обрізати і укорінювати. Можна лишити і так цілим кущем, але скажу, що це будуть вже просто великі зарослі. І цвісти вона буде десь в кінці серпня, на початку вересня. Іноді вона навіть цвіла у мене вже аж на початку зими. Так вона запізно викидала свої квітконоси. Цьому кущу вже років 10. Я десь пару років назад вже обрізала її, укорінювала. А дала вона ще більше таких своїх приростів. Бачите, ось тут ось стволик. Ось, бачите, і пішла ось верхівка. І тут верхівок кілька, штуки 4. І треба їх обрізати і лишити хоча б дві, тому що потім кожен середина, яка відцвітеться, дає знову молоді прирости. І тут уже буде, знаєте, просто цілий кущ такий величезний, буде одна одну забивати. Отут ось, бачу, ось одна середина, бачите, ось друга середина, це на одному стволику. І ось третя ще середина. Ну, це такі здорові, то може там ще й маленькі, я не знаю. Як буду обрізати, потім ще зніму відео, покажу саме про цю юку. І так, це у нас глоріоза варієгата. Це сорт юки, яка цвіте восени. Цвіте вона такими білими квіточками, чисто білі, тому що є квіточки, хоча кажуть, що є юка різнокольорова, ну трошечки є. Трошечки є відтінок. Є юка у мене сиза, яка цвіла, вставлю потім фото, яка цвіла з такими квітами, з рожевими з пелюстками зверху, і таке враження, що вона трошечки рожева. Так що вона може бути трошечки з другим відтінком, трошечки зеленувата, трошечки рожева, кремові квіточки можуть бути і чисто білі. Хоча всі завжди кажуть, що вона чисто біла, не завжди вона чисто біла, може бути з відтінками. Не буває там червоної, жовтої, не буває, але можуть бути пелюстки рожеві або такі трошечки кремові. І так у нас славна глоріоза варієгата юка ця зветься. Красуня, тому що, я ж кажу, вона сама по собі красуня. І плюс ще цвіте восени. І так, знаєте, незвично, що саме цвіте восени. І ще раз повторюю, стволова, це саме стволик не гине, цей стволик після цвітіння.
Це у нас юка сиза. Як бачите, багато було квітконосів, і саме цей сорт юки цвіте з рожевими такими з пелюсточками, трошечки вона така рожева, верхні пелюсточки рожеві, дуже-дуже гарна. Як бачите, листя у неї зовсім вузеньке, вузеньке, вузеньке. Бачите, яке вузесеньке. Он теж після цвітіння вона гине. Оці всі розетки, що відцвілися, не всі загинуть. Але вона вже зараз почала випускати, бачите, ось молоді. Це на слідуючий рік вже будуть цвісти, ось їх вже багато. Ось ще одна велика, ось ще одна. Вон, їх багато вже вилазить серединок. Юка сиза. Ну, скажу, що юка сиза – це така класифікація цього виду, саме сиза. Точної назви я не знаю. В інтернеті взагалі дуже мало інформації про юки. Про нитчату є багато, про всі різні сорти інші дуже мало інформації. Тому все на своєму досвіді. Все, що я сама знаю, все, що вже як вона росла, вже знаю, тому ділюся своїм досвідом. Теж вона гине після цвітіння, але дає багато-багато розеток нових. І на слідчий рік вона у вас буде знову цвісти. Сиза, я ж кажу, це така класифікація, як нитчаста. Як бачите, є нитчата зелена, пістряволисна, різні сорти, але я купувала сизу, так вона в мене сиза є, бо я ж кажу, скільки шукала інформації про неї, про сизу, які ще бувають види. Не знаю, нічого не пише інтернет, ніякої інформації нам не дає. Тому просто поки у нас вона сиза. Теж гине після цвітіння. Але дуже гарно цвіте. Ще один сорт ось стволової юки. Теж стволових у мене є кілька сортів, але я не знаю назву. Вони всі відрізняються одна від одної. Тому точно сказати я не знаю. <coughs> Є стволові алоевидні, коротколисні, там слонові є, але я точну назву не знаю цих юк, тому нічого сказати не можу. Але стволова – це та юка, яка після цвітіння не гине, а дає багато приростів і теж стає така, як деревина. Ще не ціла, це в мене нова із стволових, тому я ще не знаю, коли зацвіте, побачимо, подивимось.
Ось ще одна є стволова. Ну, ця більш схожа вже на стволову коротколисну. В неї листя більш коротше і вужче, менше, не така вона вже велика, як та попередня, що показала. Теж стволова, теж ще не цвіла. У мене теж нова. Ну, будемо спостерігати разом, тому що я ж кажу, що інформації про юки дуже-дуже-дуже мало. І, на жаль, точної назви не знаю, тому що в інтернеті знайти просто нереально. Знайти багато саме інформації про сорти юк. Ось ще одна стволова. <laughs> Так, ще одна стволова, вона вже колись мене цвіла, вона теж дуже-дуже гарна, але пропала, так як я вже казала, що юки не люблять багато поливу, вони просто загниваються. Я викопала корінь, просто закопала в землю, тому що він був гнилуватий. Я його просто закопала в землю, можливо, раз полила спочатку і все. І ось вона мені через багато років, навіть не через один, не через два, викинула мені ось цю ось верхівку. Це говорить про те, що вони живучі, про те, що я казала на початку, що їх можна навіть не поливати. Це теж стволова, ну я знаю, що вона стволова, вона дала мені багато діток і потім вона згнила, на жаль. Ну, теж не знаю сорт. Це треба чекати, поки всі мої три стволові зацвітуть, і потім їх порівнювати. Кицька не дає мені проходу. Так, ну і наша ще одна юка. Ще одна, це остання вже з усіх оцих моїх юк, це клюєвидна. Клюєвидна, називається вона Sapphire Skies. Я купила ще дві молоденькі рослини. Ростуть в горщиках, ну, не знаю ще, де їх посаджу. Як бачите, вона це сама вузьколисна юка зовсім, от просто вузесенькі листя. Вона теж стволова, вона не гине, вона ще ні разу не цвіла, не знаю, коли вона зацвіте, як вона цвіте. Але як бачите, вон там внизу, як би вам це показати, отак. От там, бачите, стволик обстрижений вже. Оце воно росте. Я коли була у Франції, я бачила, вона цілими деревами росте, але, на жаль, отак от верхівка одна. І я навіть не знаю, чи взагалі вона цвіте. Я ж кажу, інформації немає про юк. Тому все, чекаємо, набираємось досвіду, свого досвіду.
Інформацію знаємо тільки з свого досвіду, тому що інакше ви нічого б не знайдете. Ну, це якби тільки з кимось побалакати, хто живе у Франції. Ну, не знаю, можливо, хтось щось читав, не знаю, поділіться досвідом, можливо, хтось десь був, бачив. Я не бачила, не знаю ніякої інформації саме про цю юку теж. Просто я взагалі купувала клюєвидну, це вже потім я купувала і знайшла ще одну назву на неї – Sapphire Skies. Вона така голубувата, як бачите, листя буває або зелене, або голубе в неї. Зелено-голубе, ну ця така більш прямо голуба гарна. Так що майте на увазі, хто купить таку юку, майте на увазі, що вона росте висока. Так, це треба чекати роки. Скажу, що ось така вона б наросла з маленької з горщика, ну, років, мабуть, біля 10. Десь років 8. Та я думаю, вже 10 точно є. Років 10, мабуть, їй вже є. Оце вона б наросла з маленької з горщика. Купувала взагалі, там, знаєте, тако було кілька оцих листинок і все, зовсім малесенька була. Коли купувала, ще не знала, що вона зимує, тому перші роки я її накривала. Накривала просто пластиковою пляшкою, а потім перестала укривати, і зараз вона вже росте, вже давним-давно вона росте без укриття. Отака юка. Так що, друзі, це самі-самі посухостійкі рослини. Вже більш таких посухостійких немає. Як бачите, юки бувають різні і по кольору листя, і по розмірам листя. Вузенькі, тоненькі, широкі листя бувають, полосаті листя. Різні-різні, є зелені, є голубі, є пістряволисні жовтим з кольором, є зеленим, як бачили. Так що їх багато є сортів, але, на жаль, інформації про всі дуже-дуже мало. Як бачите, є юки, які після цвітіння гинуть, а є, які прекрасно ростуть. Ось така, як, наприклад, клюєвидна цілою деревиною, така, як глоріоза цілими деревами, кущами росте. Так що, друзі, ось так. Так що, думаю, що варто мати в саду в себе юку, хоч кілька сортів, незвичайно <laughs> нитчасту. Тут у мене є одна ще нитчаста, звичайна. Ну, мабуть, теж буду її прибирати з часом. Хоча вона мені тут не заважає, то, можливо, тут і лишу сама-сама звичайна нитчаста. Бачите, яка вона вже тут величезна, кілька середин. Це вона цвісти вже буде на слідуючий рік, і квітоноси будуть дуже-дуже великі, гарні.
Так що, друзі, ось такі рослини юки, самі посухостійкі, різні ще, я ж кажу, і по формі листа, і по кольору листа, так що можете саджати сміливо в садочку. Як бачите, літом цвітуть є, восени цвітуть, є дуже різні. Хвороб на них ніяких немає, шкідників ніхто їх теж не їсть, невибаглива рослина і сама-сама посухостійка. Це юка. А яку вже знайдете, як вам повезе, це вже час покаже. Все, друзі, бажаю всім гарного дня, все буде наша Україна.